Вітаю це подкаст «Токи шо» від Центру спільних дій з вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, кому держава буде оплачувати навчання в університеті цього року. В цьому подкасті ми дуже часто говоримо про якісь рішення про систему влади, компенсації, військових, армію, але дуже рідко нам випадає поговорити про щось соціальне, таке як освіта. І сьогодні саме такий день, тому ми вирішили почати з цього подкасту. Зараз в університеті можна навчатись на контракті, тобто з власним коштом або на бюджеті за кожну держави, але хочуть у трошки змінити цю систему. Оксано, розкажи, як саме. Уряд пропонує відійти від цієї системи і пропонує, що навчання можна здобувати на конкурсній основі двома шляхами. Це схоже до того, що зараз є безоплатне навчання за державним або регіональним замовленням, або за кошти фізичних юридичних осіб, начебто, здається, що так само, як і було. Але регіонального не було раніше. Замовлення. Регіонального не було замовлення, правда. Але насправді це все кардинально відрізняється від того, що ми є зараз на державне замовлення. Державне і регіональне замовлення буде стосуватися тільки таких спеціальностей, як, наприклад, медичні, педагогічні, різні інженерні, тобто ті, в яких держава може оцінити свою потребу в цих спеціалістах. Інші будуть навчатися за кошти фізичних і юридичних осіб, але держава також буде співфінансувати це навчання кількома способами. Можна буде отримати грант від держави на повне або часткове покриття вартості навчання, отримати е, кредит е, на навчання, коштом ваучерів. Далі детальніше поговоримо, і коштом коштом фонду президента України. А регіональне замовлення це кошт місцевих бюджетів чи як це? Так, регіональне замовлення це коштом місцевих бюджетів, і регіональне замовлення на поточний рік буде затверджуватись Київською Севастопольською обласними державними адміністраціями і оприлюднюватись на сайтах не пізніше 1 травня кожного року. І фактично це фінансування, ще раз повторююсь, за рахунок коштів місцевих бюджетів. Я пам'ятаю, як я вступала в 2016 році, і тоді якраз розгортали медреформу з підгаслом. Що гроші ходитимуть за пацієнтами, і в мене відчуття, що освітянам дуже сподобалось це гасло. Вони сказали, що тепер гроші будуть ходити ще й за абітурієнтом. Тоді змінювали трошки систему зарахування на бюджет в університетах, там була нова система з пріоритетами, але фактично від того гроші не почали ходити за абітурієнтами. І все одно можна було якось передбачити, що отут буде більше бюджетних місць, тут менше, тут в тебе вищі бали більше конкуренція. Можна було прорахувати, куди ти вступиш на бюджет, а куди ні. А видається, що ця нова грантова система трошечки більше може відповідати о тому гаслу, що гроші нарешті почнуть ходити за абітурієнтом? Перш ніж детальніше про це розповім, хочу похвалити Міністерство освіти і науки, тому що я вперше побачила фінансово-економічне обґрунтування до проєкту закону, і воно насправді дуже детально. Там є конкретні цифри, скільки планують витрачати на державне замовлення, скільки планують витрачати на гранти, яке спів. Відношення, там вони навіть порахували приблизний розмір грантів, тобто насправді проробили дуже добру роботу. І дуже добре це все продумали. Щодо грантів, як це буде працювати? Можна отримати грант або на повне, або на часткове покриття вартості навчання. Наприклад, особа отримує грант 50 тисяч гривень, і вона може його витратити на повне покриття вартості навчання в якомусь менш престижному вузі, або на часткове покриття вартості навчання в якомусь більш престижному вузі. І насправді це також породить гарну конкуренцію між вузами, тому що вони вони будуть боротися за студентів. А як найкраще боротися за студентів, підвищувати якість навчання в цих вузах? Тому, як на мене, таке рішення насправді є дуже цікаве. Також, якщо особа не отримала грант. Чи на повне, чи на часткове покриття, вона може отримати довгостроковий кредит за пільговою ставкою 3% річних. І, як на мене, це дуже гарний спосіб мотивувати людей не отримати диплом, тому що мама приб'є, чи тому, що бабця завжди так хотіла. А через те, що люди будуть розуміти, що це її диплом для того, щоб потім працювати, і він потім їм буде корисний в роботі і в подальшій їхній кар'єрі. Ще один спосіб отримати кошти на навчання це ваучери, які видані відповідно до закону про зайнятість населення. Розмір цих ваучерів зараз він не може перевищувати там, приблизно 26 тисяч гривень. Є категорії, яким видають ці ваучери. Наскільки ця система працює, якщо чесно, я сказати, не можу? І також згадуються кошти фонду президента України з підтримки освіти науки та спорту. Знову ж таки, без президента ніяк, тому якісь та гроші будуть виділяти, і там буде напевно якась конкурсна процедура отримання цих коштів на навчання. А ти згадала, що ваучери видаватимуть там певним категоріям, яким саме? Ваучери зможуть отримати особи старші 45 років, страховий стараж, яких становить на менше 15 років, також особи звільнені з військової служби, внутрішнього переміщення особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю, також за відсутністю підходящої роботи. Тобто є категорії пільгов, які можуть скористатися цим ваучером. Загалом ця система мені виглядає дуже логічною тепер, тому що з одного боку держава і підтримує. we <laughs> Талановита молодь з іншого боку, там не буде якихось мільйона, навіть журналістів насправді. Тобто, там, умовно, я вчилася на журналістиці, і я знаю, що от з моєї групи ну людей може 5 з 25 людей працюють в журналістиці в результаті, може вже і менше, насправді, і є купа таких спеціальностей, як там філософія, фольклористика, релігієзнавство, які я не кажу, що вони не є важливими, але. Напевно, тоді в тих умовах, коли в нас там кожна копійка на рахунку в державному бюджеті дивно, фінансувати багато таких спеціалістів з держбюджету. Я з тобою цілком згодна, і насправді цей законопроєкт він частиною є. Частиною взагалі реформування вищої освіти, якою зараз займається міністерство освіти. По-перше, ми раніше говорили про законопроєкт про індивідуальні освітні траєкторії, коли студент може сам регулювати в певних межах своє навантаження і те, як він буде виконувати фактично програму. І також він ще не зареєстрований, але про нього вже говорять законопроєкт про модернізацію мережі вищої освіти. Це фактично про Об'єднання вищих про, про об'єднання вищих навчальних закладів. І якщо в комплексі, якщо ці всі три рішення вдасться втілити, як на мене, це буде дуже суттєва зміна і хороша. Я ще пам'ятаю, от в контексті вищої освіти, коли я вчилася, то в мене бабуся питала: а куди ж мене розподілять після навчання? Я спочатку навіть не розуміла про що йдеться. Потім я зрозуміла, що це про ту стару систему, що колись, після того, як ти навчався на бюджеті, тебе розподіляли, кудись іти там працювати на благо держави. І в обговоренні цього рішення я теж чую якісь такі речі. Ми повертаємося зараз до тієї системи. Ми повертаємось до тієї системи частково, тому тому що це буде стосуватися тих людей, які навчалися за державним або регіональним замовленням, вони мають бути працевлаштовані після закінчення вищого навчального закладу. Як вони можуть бути працевлаштовані або зареєстровані в територіальних органах державної служби зайнятості? Взагалі студенти вони будуть зобов'язані укласти договір про працевлаштування. Якщо їм надійшла пропозиція від роботодавця і укласти цей договір є обов'язковою умовою його договору за навчання за державним або регіональним замовленням. Як він може укласти цей договір або через Державну службу зайнятості, або через прямий договір з роботодавцем, договір про працевлаштування він може укласти після завершення ним половини строки навчання, але не пізніше, як за 6 місяців до закінчення цього строку? Тобто, грубо кажучи, студент шостого курсу. Су він вже на початку шостого курсу. Він вже знає, де він буде працевлаштований. Такий договір укладається на строк не менше як три роки після завершення навчання, і у разі, якщо не надійшла відповідна пропозиція від роботодавця або територіального органу державної служби зайнятості, визначений строк, студент не несе зобов'язань щодо укладення договору про працевлаштування. Я думаю, що ця норма насправді буде дуже рідко спрацьовувати, тому що Міністерство освіти будемо мати надію, що державне. Розмір цього державного замовлення він буде цілком відповідати потребам ринку і не буде таких випадків, коли буде цей договір не укладатися. Мені до речі, дуже цікаво. Я не знаю, що про це є в. Законопроєкті, чи є якісь там географічні обмеження, де тебе можуть влаштувати. От я просто згадала, наприклад, будь-яка громада на Черкащині. Я там колись була записувала інтерв'ю, і якраз голова громади жалівся, що от не може знайти лікарів у цю громаду. І от я собі можу уявити, що когось можуть відрядити потім в цю громаду, якщо там бракує спеціалістів, чи, чи не можуть так зробити. Можуть так зробити, і держава передбачила як таку компенсацію. Цією їм за це випускників медичних, мистецьких або педагогічних спеціальностей, а також тих, хто уклав угоду про це влаштування на срок не менше трьох років сільській місцевості. Держава забезпечує безоплатним житлом, включно світлом і з опаленням. Тобто, це така невелика компенсація. Будемо сподіватися, що це рішення після того, як його ухвалять, буде справді працювати, і наша освіта реформується на краще. Зараз будемо говорити про реєстр військовозобов'язаних. Перед цим хочемо подякувати нашим спонсорам, які підтримують нас на патреоні та платформі BuyMeACoffee. Ми якраз побачили, що трошечки більше сталося спонсорів після нашого останнього запису. Ми дуже радіємо всією командою, що ви підтримуєте нас навіть в такий складний час. Очевидно, зараз найголовніше це підтримувати збройні сили. Але якщо ви маєте можливість підтримати ще й нас після цього, то ми вам дуже дякуємо. І для всіх цих людей ми викладаємо в ранньому доступі ексклюзивні епізоди. Окішо з головою центру спільних дій Олегом Рибачуком. Вони дуже цікаві. Якраз нещодавно в нас вийшов свіжий випуск, в якому ми зокрема проаналізували проаналізували альтернативні законопроєкти про мобілізацію. Тому, якщо вам цікаво, то підписуйтеся і Тухайте.